Медичний огляд в ендокринолога, хірурга, отоларинголога та інших лікарів проходять ліцеїсти села Уладівське Калинівської громади. У шести територіальних громадах області запустили пілотний проєкт «Здорове майбутнє Вінниччини», ініційований обласною радою та міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Його мета – забезпечити дітям регулярний медичний нагляд і своєчасно виявляти захворювання.
Фізичний і психологічний стан школярів перевіряють дитячі лікарі. Пілотний проєкт «Здорове майбутнє Вінниччини» реалізовують у кількох громадах області. Медики виїжджають у ліцеї, аби оглянути дітей на місці. Оксана Гаврілова – дитяча ендокринологиня. Вона обстежує учнів на наявність патологій щитоподібної залози, контролює фізичний і статевий розвиток дітей. За день лікарі приймають понад 50 школярів від 1 до 11 класу.
Виявляється патологія, дивлячись, як який день, може бути і 26 патології, і в межах 20-25 у мене патологія. Більшість всього це йде або ожиріння, або затримка фізичного розвитку. Щитоподібна залоза – поодинокі випадки.
Медичні огляди у ліцеї села Уладівське організовують вже вдруге. Тут навчається 125 дітей і майже всі пройшли обстеження у вузьких спеціалістів. Якщо лікарі виявляють патології, про це обов'язково повідомляють батькам.
Спочатку ми так вирішили, що підуть маленькі дітки, учні перших, других, третіх, четвертих класів. Перед цим, звичайно, ми дали анкети, погодили з батькам, щоб батьки знали, що відбувається в школі, і щоб не хвилювалися. Лікарі і батькам, якщо виявлена якась патологія, доносять це.
Проєкт «Здорове майбутнє Вінниччини» ініційований Вінницькою обласною радою і міжрегіональним координаційним гумштабом. Ідея відповідає пріоритетному напрямку «Турбота» для контролю та підтримки здоров'я дітей по всій області.
Здоров'я дітей, як і в цьому світі, так і в Україні, воно з кожним роком погіршується. І враховуючи, що сьогодні ми маємо війну, діти дуже тривожно сприймають саму війну, оці щоденні тривоги, і нічні, і денні тривоги, порушення сну, порушення іде і в питанні соціалізації.
У Калинівській громаді навчається понад 4 тисячі дітей. Планують, аби кожна дитина пройшла повноцінний медичний огляд.
Ми розпочали цю роботу з дальніх сіл, це Люлинці, Уладівське сьогодні були, і будемо так йти сюди, там, де трошки менше діточок, але підтримали всі, і батьки, і всі. Ну, коли ці огляди перед початком навчального року, там більше трошки формалізму, а тут вже більше якби відповідальності.
Беруть участь у цьому проєкті 6 територіальних громад – Калинівська, Бершадська, Барська, Крижопільська, Уланівська та Джуринська. А от у Мурафській громаді вже огляд пройшли понад 400 діточок впродовж 2 місяців. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».